вісімдесят років тому сотні тисяч українців, які жили на прикордонних землях так званого Закерзоння, змушені були покинути свої родинні обійстя і назавжди виїхати, залишивши домівки і могили своїх предків. І робили вони це не добровільно. Примусове виселення було складовою імперської політики Радянського Союзу, як і зараз сучасної Росії. Цій же меті служила практика обрізання етнічних українських земель. Прикордонні землі, на яких більшість населення складали українці, переводили під юрисдикцію ер ес еф ес ер всередині Радянського Союзу.
Візьмемо, наприклад, ту ж Стародубщину, е, ту ж Сурджу, про яку ми зараз вже вивчили і знаємо, е, Курщину, Слобожанщину, е, Східну Донеччину. Це ж все українські землі, та ж Росто-, Ростовщина, тобто по всьому периметру. Або, наприклад, в історії зустрічаємо термін Берестейщина. Це сучасна область в складі Білорусі. А це ж якраз етнічно українські землі.
Щороку друга неділя вересня – День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – п'ятдесят першому роках. Цього року вісімдесяті роковини початку депортації. За кілька років з окраїнних українських земель впродовж сорок четвертого – п'ятдесят першого років було переселено майже сімсот п'ятдесят тисяч людей.
Основна маса переселенців – це, е, було сімнадцять областей України, е, Західна Україна, потім Південь України, дуже багато було на Тернопільщині, але водночас велика кількість, е, українців перевозили, причому їх ніхто не питав, на Донеччину, Луганщину, там же потрібна була робоча сила. Зруйну-, хто ж мав працювати на тих шахтах, відновлювати металургійні заводи і так далі.
Політика депортації, або як її маскували під терміном «взаємна евакуація населення», проводилася владою двох на той час комуністичних режимів – Польщі та Радянського Союзу. В перші два роки, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому – сорок шостому, понад чотириста вісімдесят дві тисячі українців примусово переселили до У Ер Ес Ер. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тимчасовий уряд Польщі заключив угоду з урядом Радянської України про обмін населенням. Відповідно до угоди бартеру, українське населення, що проживало в межах повоєнної Польщі, підлягало виселенню в Україну в обмін на польське населення, яке переїжджало з України до Польщі. При цьому застосовувалися терор, репресії населення, конфіскація майна та обмеження прав людей.
Це була депортація, тобто вона проводилася двома комуністичними режимами, тобто двома тоталітарними злочинними режимами.
Їх стимулював саме Радянський Союз, і про це знати. Тобто це спільні злочини, саме злочини ці депортації, тому що вони проводилися репресивно, саме в такий спосіб.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році тих українців, що відмовилися виїжджати до ес ер ес ер, комуністична польська влада в ході операції «Вісла» депортувала на північ і захід Польщі. Впродовж кількох місяців було депортовано майже сто п'ятдесят тисяч українців. Ще кілька десятків тисяч були позбавлені батьківських домівок під час обмінів прикордонними ділянками між ес ер ес ер та Польщею у тисяча дев'ятсот сорок восьмому та тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. При цьому створювався міф про об'єднання українців. Насправді ці дії чинилися для перетворення українців на росіян, щоб асимілювати, знищити Україну як суб'єкт державності.
Їм треба було поставити всіх українців під контроль Москви для того, щоб знищити Україну як український народ. Той народ, який якраз прагнув свободи і власної держави. Головне для російського імперіалізму, щоб всі українці були під їх п'ятою, щоб вони могли вже вільно їх асимілювати, тобто знищити українство як народ, як націю. Радянський Союз чи Москва нам нічого не дала, нічого не дала. Все, що ми маємо, це все якраз боротьба українського національно-визвольного руху, той же Організація українських націоналістів УПА, до того українська держава початку сімнадцятого сторіччя і так далі. Тому всі ці міфи про те, що ми вам щось дали, щось дали, вони не мають під собою жодного, скажімо так, фактичного ґрунту. Просто не мають ґрунту.
Зараз на державному рівні запроваджується європейська практика взаємовибачення. Це важливо для подальшого розвитку України як європейської держави, говорять історики.
Український інститут національної пам'яті, держава Україна в своїх відносинах і в цих от сумних питаннях, як депортація українців з окраїнних українських земель, Холмщина, Підляшшя, значить, і інші території, це окраїнні українські землі або Закерзоння, як його називають. <clears throat> Ми виходимо із принципу, що ми вибачаємося перед вами за все те, що ми вам е, поганого зробили, ви вибачаєтеся е, перед нами за те все, що ви зробили. Це е, називається взаємне вибачення. Взаємне вибачення і стримування. Тобто, е, тобто наша принципова позиція, яку ми беремо якраз з позитивного досвіду Європейського Союзу, насамперед взаємин між Німеччиною і Францією, а це ж не тільки Друга світова війна, це і Перша світова війна, і франко-прусська війна дев'ятнадцятого сторіччя і так далі, і так далі. От, якраз взаємне вибачення і е, ніяких звинувачень, ніяких, е, ніякої ненависті, не треба продукувати ненависть. О, у кожної нації є свої герої.